Друзі, усім привіт! Усіх вітаю вже в новому році. Пропоную вам подивитися мої ще минулорічні знахідки, тому що я знімаю заздалегідь і в мене не збиралось багатенько матеріалу, який я вам ще не показувала. Відео буде цікавим, адже цього разу прям зустрічались дуже круті речі, майже всі вони мені дуже подобались. Починаю огляд зі знахідок у звичайному відділі, це ранок. Сподобались мені ось такі штани. Тактильно одразу відчувається, що це натуральна тканина, і дійсно тут дев'яносто дев'ять відсотків натуральної вовни у складі. Бірочки нагадують деякі люксові бренди, і хоч раніше я не зустрічала цю марку, але дізналася, що це бренд Капелліні, і він входить до модного будинку Песеріко, всім нам вже відомого. Це преміальний сегмент, і на сайтах схожий одяг буде коштувати від десяти тисяч гривень і вище. Штани бездоганні по стану, вони йдуть злегка вкорочені по фасону, з відворотами. Крій та фасон дуже актуальні, на мій погляд, а це розмір ес. Далі показую несезонні знахідки, але на несезонні речі я також звертаю увагу. Цього разу мені сподобався ось цей топ, він був у доволі гарному стані, виконаний був зі стовідсоткового шовку. Шовк хорошої якості, щодо бренду, то я не знайома з ним, нижня бірочка там була присутня. І ось така ще несезонна знахідка мені сподобалась, вона сподобалась мені вже набагато більше, і я вирішила її придбати. На сезон це дуже класна річ. Сорочка від преміального бренду Hugo Boss, вона складається зі стовідсоткового льону. Очевидно, що це чоловіча річ, але якість тут крута і стан також був чудовий. Присутні всі бірочки, всередині також. В районі ста доларів буде коштувати така річ на сайті. Я навіть знайшла максимально схожу модель. Очевидно, що це не такі вже старі колекції. Ця знахідка також цікава, але в цьому випадку я штани не купувала. Власне, саме через їхню таку модель, доволі специфічну. Звичайно, впевнена, що є поціновувачі і таких речей також. Ну, але для мене це така сумнівна річ, хоча це класний бренд Dorothy Schumacher, це люксовий сегмент. Штани насправді доволі непогані, і стан у них був гарний, але мені не вистачило щільності матеріалу. Ну і розмір це, наскільки я пам'ятаю, був невеликий. Хоча на сайті ціни на штани космічні, вони можуть доходити до півтори тисячі доларів за одиницю. Далі переходимо з вами на люкс. Сподобалась мені дуже ось ця сукня. Вона, як ви бачите, була абсолютно новенька з усіма магазинними етикетками. Це новенькі колекції бренду Mango. Вартість сукні за біркою складає сімдесят євро.
Дуже гарна насправді модель, мені вона дуже сподобалась, тому вирішила її навіть в перший день люксу придбати, хоча вона, звичайно, важка в перший день. Вона у розмірі S, в комплекті має ремінець, рукав тут довгий, довжина міді. На фігурі виглядає чудово, додаю для вас і примірку, і також знайшла фотографії її на моделі. До речі, на моїй інстаграм-сторінці сукня доступна до замовлення, тому, можливо, комусь вона сподобалась, ви знаєте, де її знайти. В описі до кожного свого відео я завжди залишаю посилання на контакти, як зі мною зв'язатися. І ще одна покупка на люксі, дуже незвичайна, тому що раніше подібних речей від цього бренду я не зустрічала. Це котонове боді від бренду Escada, це вінтажна Escada, тут доволі, тут доволі старенькі бірочки, взагалі це дев'яності роки, але збереження тут хороше, що мене навіть здивувало, адже вінтажні речі часто можна зустріти з дефектами. Тут все чистенько. Перше, на що, звичайно, звернула увагу, це підпашки, тут все ідеально. Боді на мене завелике, воно підійде на розмір L і воно також в наявності. Переходимо далі на наступний завіз. Знову ж таки, не сезонні речі, але якщо мені зустрічаються і дуже подобаються, я, звичайно ж, купую. Базові топи, вони ніколи не завадять. Цю футболку відклала вже на сезон, це річ з новеньких колекцій від бренду Zara. І тут була зрізана нижня бірочка, але тактильно відчувається, що це повністю сто відсотків льон трикотажний. Також максимально базова річ, проте льон – це дуже класний матеріал на літо. Далі показую вам, що знайшла на люксі. Знахідки були просто чудові. По-перше, абсолютно новенькі босоніжки з нових колекцій від бренду Zara. Ще й дуже пощастило з розміром, вони ідеально мені підійшли. Ви бачили, я вже знімала в них примірку сьогодні, вони дуже гарно виглядають і багато до чого пасують, ще й дуже зручні, каблучок тут невисокий. Ще одна покупка – це ось цей гаманець, він дуже компактний, невеликий, але доволі вмісткий. Ну і мені дуже сподобалась ця шкіра, це той вид шкіри, який старіє красиво, і з часом на ній з'являється е, така характерна патина, е, така шкіра є довговічною. Цей бренд родом з Нью-Йорку, він не є люксовим, а вважається більш-менш доступним. вісімдесят п'ять доларів коштує гаманець такого плану на сайті цього бренду. Також у них дуже гарні сумки, вартість яких більше ста доларів.
Від бренду Girard Darel був ось такий базовий джемпер з якісної тканини. Я його, звичайно ж, придбала, дуже люблю такі речі. Він хоч і максимально простий, але ідеальної якості, він дуже приємний до тіла і теплий. Хоч і такий тоненький, але у складі тут сто відсотків вовна мериноса і вона є теплою. На сайті бренду навіть такі, здавалось би, прості речі коштують більше двохсот доларів, тому придбати такі речі значно дешевше дуже і дуже приємно. Джемпер у розмірі ес ем. І дуже мені хотілося придбати ось цей светр, він дуже вишуканий і має люксову якість. Це італійський бренд Gran Sasso. У даному випадку він чоловічий, але цей бренд робить також і жіночі речі, хоча більший акцент, звичайно, на чоловічих речах. Склад тут просто розкішний, шістдесят відсотків вовни, тридцять відсотків кашеміру та двадцять відсотків віскози. Ціни за такі речі можуть доходити до п'ятисот доларів за один светр, тому цей було дуже шкода залишати, але там були вигорівші місця, жовті смужки, які навряд чи, мені здається, можна було б вивести. На люксі мені пощастило придбати просто розкішні кросівки, вони виглядають як нові, подивіться, у якому прекрасному стані підошва. Єдиний нюанс тут – це відсутність устілки, але я думаю, що це не проблема, можна купити нову по розміру. Це преміальний німецький бренд жіночого взуття і аксесуарів. Велика частина їх виробництва зберігається в Німеччині із великою кількістю ручної праці. Стиль балансує між класикою та сучасним дизайном, часто комфорт і стиль поєднуються в одному виробі. Знайшла дану модель кросівок, вартість на такі в районі десяти тисяч гривень, на польському сайті тисяча триста сорок дев'ять злотих, а це шістнадцять тисяч гривень. Тому вважаю це дуже вдалим вкладенням, навіть враховуючи те, що мої не мали устілок. Вони у сороковому розмірі. Показую, яке ще взуття мені сподобалось. Слінгбеки були шкіряними, не знайома з цим брендом, але виглядають вони цікаво. Видно, що вже стоїть профілактика, очевидно, спочатку там була шкіряна підошва. Також сороковий розмір. Слінгбеки не купувала, а от ці ботильйони придбала. Це іспанський бренд Hispanitas.
Він відомий тим, що це родинний бренд, який в пріоритет завжди ставив зручність і комфорт в кожній парі. Дана пара в ідеально новому стані, ще з етикеткою на підошві. На сайті такі зі знижкою коштують чотири тисячі двісті гривень. Вони дуже зручні і комфортні на нозі, м'якенькі. Тут насправді особлива устілка, прям дуже м'яка. Ботильйони в наявності на моїй інстаграм-сторінці, тому, може, комусь сподобались, ви не пожалкуєте, вони шукають свою власницю. Це сороковий розмір, заміри устілки двадцять шість сантиметрів. Еталонна знахідка, розкішне пальто від Max Mara, воно вінтажне, складається зі сто відсотків вовни і, звичайно, має недоліки, недоліки від молі, але навіть з такими недоліками такі речі можна вигідно продати. Знаю, що такі речі і вдало відновлюють, є майстри, які таким займаються. На знижках таке пальто можна було б придбати, коли воно б важило менше, ніж в перший день. Бездоганно виконане, має брендовану підкладку, по фасону пряме, має дві кишені, схоже більше на чоловічу модель, ніж на жіночу, хоча в наш час це, звичайно, вже умовності. Ще одна вінтажна знахідка, також не в ідеальному стані, з невеликими моментами, які псують її цілісний вигляд. Але, знову ж таки, вінтажні речі можуть мати недоліки, і в більшості речей вони будуть. В даному випадку річ можна оживити, особливо майстрам, які на цьому знаються. Сумка від французького бренду Longchamp, і що дуже класно, всередині вона в чудовому стані, таке буває рідко, хоча зовнішні дефекти, ви бачите, дуже помітні. Найвідомішою моделлю бренду є сумка Le Pliage, вона з'явилась у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, я думаю, всі приблизно уявляють, як вона виглядає. Сумка, вона ця надзвичайно легка, складається як оригамі, зроблена з нейлону і з шкіряними ручками, тому є практичною і стильною, тому що займає мало місця. Вона справді стала справжнім культовим аксесуаром, її люблять і знаменитості, і вона популярна серед молоді та мандрівників. Дана сумка, звичайно, це інша модель, вона така нагадує більш дорожній саквояж, але трішки менший за розміром, ніж стандартний. Наступний завіз був доволі непоганий, придбала цікаві речі. Щодо цієї сумки, то не купувала її через стан, але шкіра тут дуже хорошої якості, це німецький преміальний бренд Liebeskind.
Сумка, звичайно, не супер практична, тому що сама по собі дуже важка, проте вона є дуже вмісткою. Ще була ось така панамка, брендована повністю, у складі має сто відсотків котон. Щодо оригінальності, то очевидно, що це копія, але якість пошиття непогана. Серед покупок була навіть одна пара взуття, тут дуже пощастило зі станом, сандалії абсолютно новенькі, хоч і не сезонна знахідка, але в сезон такі вихопити буде важче. Це свіжі колекції бренду Pull and Bear, вони досі представлені на сайті, коштують тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони повністю шкіряні, дуже актуальна та стильна модель. Шкода, що це не мій розмір, це тридцять дев'ятий. Серед одягу показую, які речі зацікавили. Спочатку блузи, їх не купувала, та, що від Madeline складалась з віскози і шовку, але стан був не дуже хороший. Фіолетова була синтетичною, але візуально сподобалась. Ще дуже мені сподобалась футболка від бренду Zara, вона цікава тим, що складалась з двох частин. Під низом наче звичайна біла футболка, а вгорі в'язана жилетка, і все це зшито. Виглядає дуже класно, не мій розмір, а так би сто відсотків взяла б собі на літо. Був ще синій натуральний светрик, але з дефектами. Базова біла футболка у розмірі ікс ес від бренду Esprit. Чудова знахідка на літо, точно не завадить, по стану була ідеальна. І покажу, яку ще цікаву знахідку бачила. Дуже класної якості утеплена с-, жіноча сорочка від бренду Barbour. Я її не купувала, бо вона важкувата, але річ то-, точно варта вашої уваги. Вона чудова і по якості, і по стану. Це актуальні колекції бренду. На сайті вона коштує наразі сто тридцять дев'ять фунтів, це вісім тисяч гривень. У складі тут більша частина котону, виконання чудове. Розмір по бірці М, але на мій розмір ікс ес ес вона сіла також чудово, вільненько, так як і має бути. Показую, що ще цікавого бачила. Не сезонна річ, але дуже хороша і по якості, і по стану. Лише не дуже сподобалась низькувата посадка, але середня посадка зараз навіть більш актуальна, ніж висока. Тут вона межує між низькою і середньою. Це старі колекції бренду ейч енд ем, але якість чудова, у складі сто відсотків льон. Фасон ак-, актуальний, це палаццо. Тут яскраво насичений червоний колір, єдине, я не впевнена, чи не полиняли б вони після першого прання. Були ще одні штани цікаві, це вже більш тепла і більш класична модель. Вони оксамитові, насичено синього відтінку.
Звичайно, на таких речах більше видніше пилюку, ніж на світліших речах, проте все одно якість тут гарна і стан був чудовий. Це бренд Massimo Dutti у складі Котон. Ось це просто розкішна знахідка, сто відсотків натуральний кашемір у складі. Пончо просто в ідеально новому стані. Тут видно, що у носінні річ явно не була, немає навіть натяку на ковтунці. Сподобалось також, що кашемір тут подвійний і річ можна носити у двох варіантах: світлішою частиною назовні і темнішою частиною також назовні. Річ е, двостороння. Що це за бренд, тут не вказано, але присутня бірочка зі складом і вказано, що це виробництво Італія. Сподобався ось цей жилет. Тут, звичайно, не супер хороша якість, але мені сподобалась сама модель, доволі трендова і колір класний. Пошиття непогане, брала його в примірочну, але він зовсім на мене не сів, завеликий. Ось цей жилет придбала з великим задоволенням, він прекрасної якості, це французький бренд, який спеціалізується на кашемірі, але конкретно у цьому випадку це не сто відсотків кашемір, а дев'яносто відсотків вовна, десять відсотків кашемір. Жилетка в ідеальному стані, вона доволі тепла, має підплічники вшиті, це додає їй більше її цікавості, адже і по кольору, і по фасону річ максимально проста. На сайті бренду ціни на жилети від ста п'ятдесяти євро. На примірці поєднала цей жилет з білою сорочкою. Як на мене, таке поєднання дуже вдале, але як самостійна річ, жилетка також чудова, вона не колиться. Ну і люксова знахідка на тому завозі, дуже пощастило з цією спідницею, це люксовий італійський бренд Etro. Вона просто фантастично виконана, це сто відсотків шовк, дуже хорошої якості. Характерний принт для цього бренду, з таким принтом у них є не тільки спідниці, а я знайшла в інтернеті на фотографіях ще й е, блузу. Звичайно, дана спідниця зі старіших колекцій бренду. Я знайшла на реселі, таку продають за сто вісімдесят чотири долари. Спідниці з нових колекцій бренду дуже дорогі, більше тисячі доларів. Є більш ексклюзивні моделі у цього бренду, які будуть коштувати ще більше. Цей бренд, як ви знаєте, дуже відомий і славиться на весь світ, і саме він започаткував принт пейслі. Цікаво, що у Етро існує власний архів тканин та художня бібліотека. Вона наповнена не лише текстильними зразками, але й стародавніми книгами, мистецькими збірками та історичними манускриптами. Цей архів не просто музей моди, а живе джерело натхнення дизайнерів, яке безпосередньо впливає на створення нових принтів, е, кольорових рішень і текстильних технік бренду. Це відрізняє Etro від більшості інших брендів тим, що його дизайн не обмежується модними трендами, а тісно пов'язаний із вивченням історії тканин, культурних мотивів та архівних предметів, що зберігаються поколіннями сім'ї. Ці речі можна носити прямо ось так комплектом, вони хоч і не сезонні, але я з великим задоволенням їх придбала, тому що в сезон такі речі будуть на розхват. Базовий чорний топ від бренду ейч енд ем та джинсові шорти від бренду Bershka. Тут стовідсоткове попадання в мій розмір, класно ці речі сіли, будуть лежати в шафі, чекати свого часу. На завозі люксу з усього асортименту була тільки одна покупка, але вона дуже класна. Ось такий гірчичний светр зі щільної, теплої, пухнастої і м'якої тканини. Він був в ідеальному стані, з чудовим складом, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків кашемір. Дуже приємний до тіла, ну і мені сподобалось те, що він іде прям светром, з горловиною, гарне плетіння тканини в коси, чудова знахідка. На іншому завозі це також люксовий відділ, де ціна в два рази вища, ніж у звичайному відділі на вагу. Мене зацікавило тільки дві пари взуття. Перші ось такі кросівки, це класика від New Balance, New Balance п'ятсот тридцять. По стану, ви бачите, вони носилися, але нюанси незначні, в принципі, для себе можна взяти. На жаль, вони на мене завеликі, буквально на пів розміру, це тридцять восьмий. А ось цю пару взуття я придбала з великим задоволенням. Цікава модель від бренду ю джі. Сандалії не класичні, не банальні, цікавий мають принт, це натуральне хутро, оригінал, всередині є всі бірочки. Брендова тут також підошва, стан чудовий. Була тільки невеличка мі-, мікроплямка на хутрі, але це не суттєвий момент. Вартість таких нових сто тринадцять доларів, у даному випадку це у нас тридцять шостий розмір. І останній завіз, який ми з вами сьогодні відвідаємо, це також люксовий відділ, і того разу речей було доволі багато, цікаві знахідки, навіть довелося обирати, які речі подобаються більше, які купувати. По-перше, серед моїх покупок була ось ця пара взуття. Я брала їх з урахуванням того, що лишу собі, але все-таки трішки мені вони виявилися некомфортними, трішки давили, хотілося б, щоб вони бук-, буквально були на піврозміру більші. Але це дуже актуальна модель, такі жокеї зараз в тренді, вони пасують буквально під все, і на кожен день, і навіть під святкову сукню. Дані жокеї виконані повністю з натуральної шкіри, це бренд Massimo Dutti і це тридцять шостий розмір. Від десяти тисяч гривень на сайті ціни на подібне взуття з нових колекцій, тому навіть враховуючи те, що на люксі вони були важкуваті, але все одно вийшло вигідно і дешевше, ніж на офіційному сайті бренду.
Цю сумку також вирішила придбати, мені дуже сподобалась сама модель, такі зустрічаються нечасто. Це французький бренд, який був заснований у дві тисячі другому році дизайнером Жераром Дрейфусом у Парижі. Він швидко здобув популярність завдяки своїм легким, елегантним, але при цьому практичним сумкам, які відрізняються справжнім паризьким шиком. У кожної сумки цього бренду є ім'я, це не просто модель, за багатьма сумками стоїть ім'я. Серед імен є такі, як Бобі, Лакі, Лулу. Нібито вони мають свій характер і душу, власне, так позиціонує це цей бренд. У моєму випадку сумка має ім'я Педро, вона виконана вручну, всередині дуже вмістка. Що мене здивувало, там всередині навіть був маленький брендований прикріплений до сумки ліхтарик, дуже актуально <laughs> в наш час зараз. Ціни на сайті мега високі, в районі тисячі євро. Дану модель знайшла за тисячу доларів, але в іншому відтінку. На реселі бренд також дуже цінується і доволі вдало продається. В моєму випадку сумка не в ідеальному стані, але навіть враховуючи всі нюанси, стан чудовий, всередині вона чистенька. А нюанси зовні, я думаю, зможе виправити і оживити її професійний майстер. Особливо мені з усіх цих речей сподобалось ось це пальто. В перший день люксу воно дійсно дуже важке, але враховуючи його якість, крій, колір, взагалі пошиття, я все одно його вирішила купити. Це пальто, яке буде служити точно не один рік, це річ на роки, воно універсальне, воно дуже тепле і чудово пасуватиме до більшості одягу точно. Це пальто з нових колекцій французького преміального бренду Sandro. Верхня бірочка там була зрізана, але нижні повністю збереглись. Склад тут змішаний, у складі котон, і вовна, і поліестер, і акрил, і альпака. Підкладка повністю натуральна. Верхній одяг у бренду Sandro завжди дорогий, вартість даної моделі на сайті чотириста п'ятдесят два євро, це двадцять дві тисячі гривень. Тому, вважаю, мені дуже пощастило з ним, воно просто розкішне. Ще з верхнього одягу сподобався ось такий тренч, він також просто чудової якості, це французький бренд також, дуже якісний, преміальний. Тренч виконаний просто чудово, але він не всім підійде, це така річ вузько направлена, тому що він підійде тільки на низенький зріст. На мій зріст він замалий, хоча я не дуже висока.
Ще з верхнього одягу був ось такий натуральний пуховик, він короткий, але набитий добре, однозначно теплий буде. Мені особисто не дуже сподобалась сама модель, вона більш класична, але в цілому річ класна. І я вже обирала між усіма речима, які саме речі я купую. І все ж таки у висновку цей пуховик вирішила не брати. Але він однозначно заслуговує уваги, він дуже якісний, і цей бренд, до речі, не є бюджетним. Він гарно продається на реселі, і нові такі речі можуть коштувати в районі тисячі доларів. Це італійський бренд верхнього одягу, відомий пуховиками і куртками з натуральним наповнювачем. Зазвичай використовують хороші матеріали, гусячий пух, технічні нейлонові тканини. І їх вироби мають хороший баланс тепла і легкості. Що цікаво, цей бренд заснували дизайнери, які раніше працювали в Moncler. Далі показую, що мені сподобалось з трикотажу. Був ось такий светрик від бренду Madison. Він максимально вільного крою, має рукав три четверті, в цілому стан був чудовий, були тільки невеличкі ковтунці, тому потребував тільки прання. Його не купувала, але тканина тут дуже м'якенька і він вартий уваги. Ось цей гольф придбала з великим задоволенням. Я хоч і не знайома з цим брендом, але якість речі просто фантастична. Ну і погодьте, що гольф виглядає просто новеньким. Там навіть були складочки, характерні для нових речей. У складі тут сто відсотків кашемір, розмір S, до тіла він дуже приємний і в цілому сідає чудово на фігуру. І ще мені також дуже сподобався цей колір. Ще був ось такий гольф у зеленому кольорі, він був у трошки гіршому стані, але все одно стан чудовий, трішки прибрати ковтунці і цілком ще довго прослужить. Склад тут розкішний, п'ятдесят п'ять відсотків шовк, сорок п'ять відсотків кашемір. Я вже колись зустрічала речі від цього бренду, це невеличкий локальний німецький бренд, який спеціалізується власне саме на трикотажних речах. На сайтах ціни в районі двохсот євро. Ну і остання річ, яку я вам сьогодні хочу показати, я її придбала, мені дуже сподобалася дана сорочка, я вперше зустрічаю щось подібне. Це така легенька вітровочка на осінь, теплу весну. Тут натуральний наповнювач, дев'яносто відсотків пух, десять відсотків перо. Аспезі – це італійський преміальний бренд одягу, який заснований був у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році дизайнером Альберто Аспезі.
поблизу Мілану. Аспезі – це про тихий люкс і стриманий мінімалізм. На сайті наразі представлена схожа модель у чорному та блакитному кольорах і коштує зі знижкою двісті сімдесят три євро. На цьому я своє відео буду завершувати. Вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви трішки відволіклись від буденних справ, набрались натхнення та покращили свій настрій. Дякую, що були зі мною. Побачимось з вами вже у наступному відео.